Вітаю, компанія «Автопарк», Вінницька філія. У нас нове надходження Chevrolet Cruze 2012 року випуску. Автомобіль у нас з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. В гарному технічному, візуальному стані. Візуально у нас мінімальні сліди експлуатації. Погляньте, передня частина встановлені в нас LED-лампочки, присутні туманки, оригінальні легкосплавні 17 радіусу диски. Але автомобіль у нас на літній резині. Літня резина у нас дуже в класному стані, практично нова. Лобове ціле. Є ось такий дефект на криші автомобіля, полізла красочка у нас. Так, криша у нас ціла. По лівому борту рівна як струночка, ніяких слідів корозії, пошкоджень немає. Задній бампер мінімальні царапинки, сколики присутні. Є в нас камера заднього огляду, парктроніки, все це працює. Фонарі цілі повністю, бампер в зазорі, весь автомобіль, в принципі, в зазорі. По правому борту також ніяких пошкоджень немає. Ось так все виглядає. Працює рівно, в ходу збита машина. Також у нас є ось такий мінімальний дефект по передньому правому крилишку, друзі. Ось така от проблемочка незначна. Друзі, по салону цей автомобіль у нас, давайте подивимося, він у нас з текстильним салоном. Перейдемо до заднього ряду. Просторий задній ряд, приємний охайний автомобіль. Салон не потертий, в відмінному стані, повний електропакет, електродзеркала, автосвітло, круїз-контроль. Датчик дождя також присутній, 211 тисяч пробігу. Ні одної помилки, ось працює двигун рівненько, температуру тримає правильно. Android мультимедіа типу Tesla, камера підключена, працює, кондиціонер працює, автомат без зауважень. Прошу до уваги сидіння переднього ряду. Ось такий от автомобіль, друзі, за ціною 7490 доларів. Знаходиться він за адресою міста Вінниця, Соборна 1. Можна доставити в ваше місто, є лізинг, кредит та обмін на ваше авто.